Таке питання, чи обов'язково це робити чотирнадцятого дня першого місяця Нісана або Авива, як в Біблії це сказано. Це важливо дотримуватися цієї дати. Дні опрісників, друзі, це сім днів. Тобто після Пасхи пройшло сім днів. Далі відплили після днів опрісників з Филип і днів за п'ять прибули в Троаду. сім і п'ять то дванадцять, де пробули сім днів. Тобто дванадцять плюс сім то є дев'ятнадцять. дев'ятнадцять днів пройшло після Пасхи, і читаємо наступний сьомий вірш. А першого дня в тижні, коли учні зібралися для ламання хліба, Павло, маючи намір ранком наступного дня вирушувати в дорогу, промовляв до них і продовжив слово до півночі, і так далі. Друзі, перший день тижня зібрався, зібралися учні для ламання хліба, тобто для спомину або для вечері Господньої. Це було дев'ятнадцять днів після Пасхи. З цих віршів ми розуміємо, що у Новому Завіті вже не обов'язково було дотримуватися певної дати, тому що учні зібралися дев'ятнадцять днів після Пасхи і не написано, що вони щось порушили. Закінчилися опрісночні дні, пройшло п'ять днів, потім ще сім днів, і вони зібралися для ламання хліба. Ці вірші нам говорять про те, що не обов'язкова дата чотирнадцятого Нісана. Ну і те, що ми вже читали, перше Коринтянам одинадцять двадцять шість, каже кожного разу. Не написано на праздник Пасхи, не написано чотирнадцятого дня першого місяця, а написано кожного разу, як будете їсти хліб і пити чашу, смерть Господню звіщаєте. Тобто звіщаєте не воскресіння, а чогось смерть Господню. Ми святкуємо смерть Господню, коли Він віддав життя і відкупив нас від загибелі за гріхи людства, за наші гріхи.